Знаєте, в історії є дати, які набагато більше, ніж просто цифри в календарі. Це скоріше такі собі точки перетину, де сходяться якісь фундаментальні зміни. І от сьогодні ми якраз і розберемося, чому саме двадцять третього грудня – це один із таких надзвичайно важливих днів.
На перший погляд, та абсолютно нічого. Але повірте, всі ці події, які здаються абсолютно непов'язаними, насправді є частинками однієї великої картини. І це питання, воно, по суті, і є ключем до розуміння того, як влаштований наш світ.
Ну що ж, почнемо з історій, які просто розширюють межі уявлення про те, на що здатна людина, коли вона опиняється на самісінькій межі своїх можливостей і фізичних, і психологічних.
І ось дивіться, в один і той же календарний день ми бачимо два абсолютно різні полюси людської стійкості. З одного боку, просто неймовірна історія виживання в Андах. Це тріумф колективної волі, коли люди об'єдналися, щоб перемогти обставини. А з іншого – трагедія Ван Гога. Це приклад того, як внутрішні демони можуть довести до саморуйнування. Обидві історії про межу, так. Але одна – про силу єдності проти природи, а інша – про самотню боротьбу всередині себе.
Тільки вдумайтеся. сімдесят два дні. Рівно стільки шістнадцять людей, які вижили, боролися з морозом, голодом на висоті понад три з половиною тисячі метрів. Ця цифра – це не просто статистика, це справжній пам'ятник людській витривалості.
А історія з вухом Ван Гога – це ж не просто якийсь акт божевілля. Саме цей момент назавжди зацементував його образ у культурі. І це чудово показує, як особиста трагедія може стати частиною творчої спадщини, надаючи їй абсолютно нового, глибшого сенсу. Гаразд, від екстремального людського досвіду давайте перейдемо до систем, які, власне, і структурують наше життя. Подивимося, як цей день вплинув на створення правил, за якими ми всі живемо. Розумієте? Будь-який прорив, щоб він міг розвиватися, потребує стабільності і порядку. Технології, вони створюють нові можливості, але саме інституції перетворюють їх на керовану реальність. Вони встановлюють ті самі правила гри для всього суспільства.
І от саме двадцять третього грудня народилися дві такі ключові структури. Одна з них визначила правила гри для світових грошей, а інша, інша заклала інтелектуальний фундамент для цілої нації.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у США створили Федеральну резервну систему. Спочатку це була спроба, ну скажімо так, приборкати фінансові паніки всередині країни. Але з часом Еф Ер Ес перетворилася на такого собі глобального фінансового диригента. І тепер її рішення про те, скільки коштують гроші, впливають на економіку від Токіо до Києва.
А тепер давайте відмотаємо час на сорок років назад. тисяча вісімсот сімдесят третій рік, Львів. Тут заснували наукове товариство імені Шевченка. В умовах, коли українська мова в Російській імперії була під забороною, ен те ше стало чимось набагато більшим, ніж просто науковою інституцією. Це був справжній акт політичного спротиву. Фактично, за відсутності держави, воно виконувало її функції, створювало наукову термінологію і, по суті, будувало інтелектуальний каркас для майбутньої незалежності.
І знаєте, цей інтелектуальний фундамент дав свої плоди. Дуже символічно, що саме двадцять третього грудня, але вже тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року державність України визнали Швейцарія як символ європейської стабільності та Казахстан – важливий гравець на пострадянському просторі. Це був потужний акт легітимації на світовій арені.
А тепер, тепер перейдемо до події, яка тоді здавалася майже непомітною, але її наслідки виявилися, мабуть, наймасштабнішими. Це історія про один тихий винахід, що дав старт цифрової революції. Щоб зрозуміти, наскільки це було важливо, треба уявити світ до цього винаходу. Світ електроніки був світом громістких, ненадійних і страшенно енергозатратних вакуумних ламп. І оця аналогія з вантажівкою, вона чудово показує масштаб проблеми, яку треба було вирішити.
І ось воно, рішення. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Троє вчених з Bell Labs, Бардін, Браттейн та Шоклі, показали світові перший транзистор. Крихітний шматочок германію робив те саме, що й велика скляна колба, але був меншим, надійнішим і не потребував розігріву. Це був той самий момент, коли майбутнє буквально постукало у двері, і світ вже ніколи не був таким, як раніше.
І це запустило справжнісінький ефект доміно. Спочатку мініатюризація, яка дозволила вмістити неймовірну потужність у кишеню. Потім комп'ютерна революція. Ну бо без мільярдів транзисторів на одному чіпі не було б сучасних процесорів, це очевидно. І нарешті демократизація. Технології, які колись були доступні лише військовим та великим корпораціям, стали частиною нашого повсякденного життя. Отже, ми побачили, як один винахід може змінити матеріальний світ, але як усі ці нитки – технології, інституції, людський досвід, як вони сплітаються в єдине полотно. Давайте подивимося на загальну картину.
Усе працює разом. Технології, як от транзистор, дають нам нові інструменти. Інституції, як Ф Р С чи Ен Те Ш, намагаються якось впорядковати світ, що змінився. А людський досвід від трагедії Ван Гога до тріумфу в Андах, він наповнює весь цей процес сенсом. Він показує, як ми долаємо зовнішні та внутрішні виклики.
І це, мабуть, найважливіший висновок. Глобальні рішення, технологічні прориви та глибоко особисті драми – це не якісь паралельні світи. Ні, це все частини одного великого історичного процесу.
Просто подивіться на ці паралелі, це ж неймовірно. Те саме прагнення до порядку стоїть і за створенням Федеральної резервної системи, і за науковим товариством імені Шевченка. Та сама жага долати межі, що рухала астрономом сімнадцятого століття Кассіні, коли він відкривав супутники Сатурна, і пілотами літака «Вояджер», які у вісімдесят шостому вперше облетіли Землю без дозаправки. Це одні й ті самі людські імпульси, просто вони проявляються в різних сферах.
Історія – це не щось далеке і запилене. Вона тут, у наших руках. Мільярди нащадків того першого транзистора працюють прямо зараз у смартфонах по всьому світу. Цей зв'язок між минулим і сьогоденням, він прямий і абсолютно матеріальний.
І наостанок питання, над яким справді варто замислитись. Перший транзистор здавався просто кращим перемикачем. Ніхто й уявити не міг, що він змінить цивілізацію. А тепер подумайте, яке, на перший погляд, незначне наукове відкриття, що відбувається прямо зараз у якійсь тихій лабораторії, може так само докорінно змінити наш світ через сімдесят п'ять років.